Влітку, влітку мені здавалось, що дуже багато кольорів в саду. Я згадувала про дизайнерські сади і думала, які ж вони праві, що там тільки зелений, ну, трошки білого, і все, щоб спочивало око. Мені хотілося, як в казці Андерсена, дивлячись на свої троянди, на свій пістрявий сад, сказати: все, горщик, не вари, я більше не можу. Мої очі втомилися. Я зрізала троянди, ставила їх в вази, зрізала інші квіти, щоб вони вже не заважали, тому що сприйняттю, тому що це було вже занадто. І ось прийшла, а особливо жовта троянда. Я точила на неї око і думала, ну я тебе приберу, тому що ну ти вже взагалі тут зайва, куди ще цей жовтий колір. І ось прийшла осінь. І жовта троянда мене здивувала поруч з помаранчевою, яку я купила як коричневу, Easy Does It. Ну, вона відноситься до групи коричневих, але це такий коричневий з помаранчем скоріше. І ось вони удвох дали такий дует, що я б сказала, що це як на картинах голландців. На темному фоні я бачу дещо, що радує око, особливо коли сонце падає на них. Може, відео не передасть того ефекту, і, скоріш за все, не передасть. Але я тепер не знаю, що робити. Мені це так подобається, що виходить, я залишу цю троянду жовту, назву якої я не знаю, але вона така старанна, така трудяшка. Ціле літо дає квіти, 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 квіти. І каже, я вам покажу. Ви не любите жовті троянди, ну я вам покажу, що ви не праві в вашому виборі.